Ми познайомились під час повномасштабного вторгнення на початку, в 22-му році, коли Київ був ще трохи порожнім, і всі люди були як оголені нерви. І вони всі кучкувалися, і ми тоді з Захаром знайшлись.
Кучкувалися.
В нас взагалі така цікава історія знайомства. Мій друг познайомився з Захаром, коли вони допомагали розбирати завали в Гостомелі, тому що Захар стояв з лопатою і на лопаті відбивав басовий ритм.
Розбирати завали в Гостомелі, да.
<laughs> І Саша до нього підходить і каже: ти музикант, так? І потім Саша познайомив мене з Захаром, і ми в один момент просто вирішили поімпровізувати, поджемити, щось спробувати, чому б і ні. І з цього вийшла пісня «Ким я стану». А також нас поєднували роботи для інших виконавців, для інших артистів. А тут я така приходжу і кажу: ну, давай щось зробимо для мене вже врешті-решт.